На своїй сторінці у Фейсбуці очільник області Андрій Райкович інформує: черговий робочий тиждень розпочато, в громадах обстановка контрольована. Команда О В А продовжує виконувати ключові завдання – прийом і облаштування переселенців, опалювальний сезон, заходи з економії електроенергії. Селяни трудяться на осінньому полі. За вихідні в області народилося тридцять п'ять малюків. Херсонська, Миколаївська, Донецька області приймаємо усіх. Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України двадцять першого жовтня отримала чергову партію сімейних продуктових наборів вагою шістнадцять кілограмів кожен. До пакунків увійшли крупи, макарони, консерви, чай, борошно, цукор, олія тощо. Ця гуманітарна допомога розрахована на триста внутрішньо переміщених родин від трьох чоловік, які прибули до Олександрійської громади у жовтні, йдеться на сайті міської ради. Майстер-клас з виготовлення окопних свічок для українських захисників пройде у середу, двадцять шостого жовтня в Центральній бібліотеці, яка знаходиться по вулиці Григорія Усика, сорок один. Усі бажаючі можуть долучитися до доброї справи та допомогти обігріти воїнів теплом власно виготовлених свічок. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто дев'ять сто двадцять шість п'ятдесят двадцять шість. Початок заходу о чотирнадцятій годині, зазначено у соцмережі. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували тридцять чотири нових випадки ковід дев'ятнадцять. Захворіли тридцять три дорослих та одна дитина. Летальних випадків не зареєстровано. Солісти вокальної студії покоління «Next», керівник Анастасія Бушмакіна, взяли участь у міжнародному двотуровому онлайн-конкурсі мистецтв «Обдаровані зірки», що проходив у Дніпрі. Оцінювали конкурсантів заслужені митці України, Польщі, Німеччини та Болгарії. Матвій Захарченко і Анна Сьора стали лауреатами першої премії, Вікторія Савенко і Світлана Соколова – лауреатами другої премії. Діти отримали дипломи, кубки та медалі, а батьки і керівник студії покоління «Next» – подяки за розвиток маленьких талантів. Повідомлення розміщено на сторінці Палацу культури «Світлопільський». На ен ес ка «Олімпійський» двадцять другого жовтня відбувся матч дев'ятого туру ВІБЕТ Ліги сезону дві тисячі двадцять два двадцять три між командами «Олександрія» та «Львів». На сорок шостій хвилині матчу гравець Олександрії Владислав Калітвінцев влучно відправив м'яч у дальній кут воріт львів'ян один нуль. Андрій Цуріков на шістдесят шостій хвилині красивим ударом з-під захисника відправив м'яч у ворота і знову став автором вирішального голу для нашої команди. З рахунком два нуль Олександрія перемогла, йдеться на сторінці футбольного клубу.
У вівторок, двадцять п'ятого жовтня, буде хмарна погода, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс дев'ять, вдень плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний чотири метри на секунду.